Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні буде огляд трьохфазного щита. Розповім, як це все під'єднати. Для мене це було досить складно, поки не розібрався. Ну, коли розібрався, досить просто, але робота, в общем, багато роботи. Якщо електрики з вас просять за такий щит десять тисяч гривень, це буде цілком адекватна ціна. У мене на нього пішло приблизно десять годин. Якщо б не було одного трьохфазного автомата, пішло б вісім годин. Ну, відповідно, вісім або десять годин для такого щита буде цілком нормальною, адекватною ціною. Ну що ж, поїхали розбиратись з цими складнощами. Щит взяв Хаджер на тридцять шість посадочних місць. Ось його габарити. Металева така кришечка. І сам такий пластиковий щит. До речі, лайфхак маленький. Тобто тут я буду прокладати нульову шину від реле напруги до П З В. І я його прокладаю спочатку маленьким тоненьким дротом півтора квадрата. Відповідно, потім його розпрямляю і вже відрізаю дріт. Тут роблю таку поміточку, де потрібно обрізати. Ось, і так само тут не сказав зразу, тобто ззовні сюди прийде сіп-кабель, прийде три фази і прийде нульова фаза. І ця нульова фаза, яка прийде, вона відповідно піде на цю шину нульову так само. Зборка трифазного щита. Значить, є вхідний автомат С тридцять два. У мене буде тридцять два ампера вхідний струм, двадцять кіловат. Такий самий автомат буде стояти за лічильником. На стовбі, значить, так само встановив я реле напруги трифазне на шістдесят три ампера.
Встановив П З В на сорок ампер. Є автомати вихідні однофазні, які, ну, в принципі, може ще щось сюди додатися. І трьохфазні вихідний автомат один і другий. Значить, один автомат трифазний піде на нижній щит, на перший поверх, бо це і буде стояти щит на другому поверсі на вході. А інший трифазний автомат піде на зарядку електромобіля та зовнішні зарядки, які будуть ззовні будинку. Значить, вхід буде напруги от звідси сіп кабелем. Там буде чотири кабеля, три фаза, перша, друга, третя. І нейтральна фаза піде одразу на нейтральну шину. Значить, намордувався, звичайно, знатно, особливо з цими вигинаннями кабелів. Значить, тут буде вхід з виходу вхідного автомата. Перша фаза йде на першу фазу реле напруги, друга фаза на вхід другої фази реле напруги, третя фаза на вхід третьої фази реле напруги. І нульова фаза з реле напруги з входу йде на нульову шину. Значить, з виходу реле напруги нульова фаза йде на вхід П З В. Я взяв Шнайдер на сорок ампер. Значить, фаза перша йде на вхід П З В першу фазу, друга фаза на вхід П З В другої фази і третя фаза, відповідно, на вхід П З В третьої фази. Так, це такий проміжний етап формування, скажімо, щита. Що я використовував для його монтажа, це маркер, щоб помічати, скільки відрізати кабеля та для зачистки і просто для відрізки. Маленький лайфхак: використовувався так само півтора квадрата такий от кабельок. Тобто ним я відмічав, на ньому є мітки, скільки різати якого довжини кабеля, і ним вигинав, ну, щоб розуміти, скільки потрібно буде відповідно кабеля відрізати товстого, бо товстим оце міряти було незручно.
Так само користувався ножичком, деколи знімав ізоляцію, але ізоляцію виявилось зручніше знімати таким от інструментом. Ним я обкусував дріт. І от самий крайній тут кусачки, які кусають, то це вони якраз е, гарно знімали ізоляцію з кабеля в шість квадратів. Так само користувався такою от викруткою для затяжки гвинтів на автоматах. І так само для вигинання кабелю користувався такими от пасатижами. Вже як буде сформований щит, то відповідно зніму далі повний щит зібраний. Реле напруги я вибрав на шістдесят три ампера. Воно може бути менше сорок ампер, але не може бути менше, ніж вхідний автомат. А він у мене на тридцять два ампера. Відповідно, трьохфазний автомат, трифазне реле і трифазне П З В. Безпековий модуль. До речі, безпековий модуль стоїть на сорок ампер. Він не може бути менший, ніж під'єднані до нього автомати. Але якщо він більший, ніж вхідний автомат, то відповідно до нього можуть бути під'єднані автомати, втрати на яких будуть не більше, ніж тридцять відсотків від, власне, його тридцяти двох ампер, як в моєму випадку. І тому я вирішив поставити цей П З В виключно на ці от однофазні автомати. Трифазний автомат один і трифазний автомат другий я не під'єднував до цього П З В. Відповідно, перший трифазний автомат в мене піде на щиток на перший поверх. Там буде стояти на нього своє П З В, я думаю, так само на сорок ампер візьму його. І ще один трифазний автомат, який буде стояти на зарядку електромобіля та на розетки назовні будинку однофазну для зарядки автомобіля і однофазну звичайну. Там так само буде стояти своє П З В, свій захисний модуль. До речі, він захищає, якщо ви візьметеся за один дріт просто. Якщо ви візьметеся, як умовно засунете два пальця в розетку за два дрота, то вас швидше за все заб'є. Він від цього вас не захистить.
І тепер розповім про етапи, як я збирав цей щиток і, відповідно, куди які дроти під'єднував. Бо на перший погляд тут все досить по дротах страшно виглядає. Ну що ж, поїхали. Хочу сказати, що на от це все, на цю всю обв'язку пішло в мене, ну, практично три метра чотирьохжильного кабеля. Вибрав я кабель з діаметром шість квадратів. І, власне, що можна сказати, що повністю розводка щита, ця от верхня, всі входи мають відбуватися, ну і виходи зверху до цих автоматів нижніх одним діаметром кабеля. Тобто я вибрав шість квадратів на нижній щит. Я, мабуть, виберу кабель чотири квадрата, тому що там, ну, напевно, такої потужності вже не потрібно буде. І ним легше буде працювати, хоча не впевнений, можливо, виберу і шість квадратів, тобто яким січенням, в принципі, кабель заходить, таким треба і проводити. Але варто зауважити, що сюди буде заходити сіп-кабель товщиною шістнадцять квадратів, але він буде алюмінієвий, і він приблизно дорівнює по своєму, ну, проведенню струму от шістірці з мідній. Тобто я проводив мідною шестіркою, тобто в мене буде співпадати вхід кабелю по провідності струму з розводкою щита. Так, значить, про те, що три метри кабеля пішло на такий щит трифазний, я сказав. І е, тепер в минулому відрізку я зупинився на тому, що я підвів кабелі до е, П З В. Відповідно, як я і казав, П З В я використав виключно на однофазні автомати, тому що на двох трифазних в мене будуть стояти по своєму П З В. І, відповідно, нульову шину з П З В вихід я завів на нульову шину загальну.
Першу фазу з П З В я завів на першу групу автоматів, два автомата. Другу фазу з П З В відповідно на другу групу автоматів. І третю фазу з П З В завів на третю фазу автоматів відповідно. І як можна побачити, один автомат з другим я замкнув такою от перемичкою по фазах. Відповідно, перша фаза, друга фаза і третя фаза. І оскільки в мене з реле напруги одна фаза пішла на П З В, от з кожної фази в мене пішло на П З В. Тому е, другим кабелем мені довелось якби давати на трифазний автомат наступний напругу. От. З кожної фази йде на трифазний автомат. І оскільки більше двох дротів в реле напруги вставляти не можна, ну як і в будь-який прилад, відповідно, два дрота максимум. Тому з першого автомата я ще один дріт, ніби як перемичка, перевів на наступний автомат. Відповідно, от перша фаза чорна, друга фаза коричнева і третя фаза жовта. От, все переведено на автомат. Тут знизу будуть вже підведені споживачі. Тут будуть однофазні споживачі підведені відповідно по групах на першу фазу, на другу фазу, на третю фазу. І тут знизу будуть підведений трифазний кабель, який буде йти до щитка на перший поверх. І тут буде підведений кабель, який буде йти на зарядку електромобіля. І таким чином зборку щита можна вважати закінченою. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!